Святого Юра. Сьогодні ми у церкві Юра. Нам представтесь, будь ласка.
Мене звати диякон Петро, я диякон собору Святого Юра. Молюся, служу тут і буду трошки, може, вам розкажу, що знаю в силу і можливість своїх знань, буду вам щось розкажу трошки про цей чудесний, багатий храм.
Дуже красиво, до речі.
Отже, собор Святого Юра, історія взагалі святині цієї Святоюрського пагорба є дуже довга, бо говорять історики, що конкретно якийсь певний час повстання тут церкви ми не можемо сказати. Є дуже багато легенд, і ця Святоюрський пагорб це і є укутаний легендами, таємницями. Зокрема, проводилися певні розкопки ще колись давніше, і було виявлено, що ще до християнства на Русі тут був монастир, печерний монастир. І правдоподібно ще є його залишки в нижніх митрополичих садах. Але про храм на цій горі, на цьому місці, де ми стоїмо, можемо говорити з 1280 року. Саме у 1280 році князь Лев Данилович, син відомого вже нам засновника цього княжого міста Данила Галицького, заснував тут перший дерев'яний храм. При цьому храмі існував монастир отців Василіан. Проіснував цей храм до 1340 року, коли у 1340 році польський король Ян Сигізмунд III спалив Львів. Був спалений Львів, і також не минула ця трагедія і цей дерев'яний храм. Храм згорів, однак вже за рік, оскільки був дуже красивий храм, і ця гора була дуже така, як би сказати, свята, бо на ній було монашество, був монастир. У 1341 році за рік василяни відбудовують тут цей самий монастир і цей самий храм.
Вже про собор Юра, такий як ми його бачимо в камені, ми можемо говорити з 18 століття. А саме у 1744 році закладається перший камінь в фундамент цього красивого, багатого, надзвичайно прекрасного, як це можна ще сказати, храму. Храм будувався досить довго, до 1760-1770 років.
І серця наші Господові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твій цар наш слава душа і слава слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Праведний Дмитрію Богу говорив, благослови мене повелів вирішати на Боже, бо ти його твердиня.
Ближнім персні отроки Авраамові, любов'ю благовійності більше, аніж полум'ям запаленні взивали, благословилися в храмі слави Твоєї, Господи.
Святий великомученику Дмитрій, моли Бога за нас.
Украшений миром божественній слави благодаті Божої Христа святий святий світлом сяючий всі тішити, що взиває, благословений в храмі слави Твоєї, Господи.
Святий великомученику Дмитрій,
Євангелія світ украшений кров'ю Твоєї, Боже, ти приймаючи замість світ Христа. Хрест Христа, Христа, нині завжди, взиваючи, благословений в храмі слави Твоєї, Господи.
слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно.
Ісая, що молився миром жадібно чекати воду, і коли побачив твій гріх, безумовно виголосив: ідіть до джерела мира, чекайте спасення. Руки розпростерши раміння Левові ваші золотої крові, вогнем сльоза себе опоясані чистотою отроки, поборник благовійності взиваючи, благословіте всі творіння Господнє Господа, оспівайте і прославляйте Його по всі віки.
Святий великомученику Дмитрій, моли Бога за нас.
Хоч Марії тілесна каже свята Євангелія святий Дмитрія любов'ю віруючи Бога воплоченого, проливши ж за нього кров твою, ти одержав з неба мир благодать, і точиш миро пахуче, що душі втішає, хвали благослови, поклоняємося Господеві.
Будівництво було у 1760-му, але тривало його оздоблення ще 10 років.
Ну, це дуже велике.
Був німецький відомий архітектор. На цей час, на тодішній ще час це був геній просто архітектури Бернард Меретині. Храм є багатий тим, що має дуже велику культурну, як би сказати, важливість, дуже важливий з точки зору культурної і мистецької. Чому? Тому що над оздобленням храму працювали такі митці, як Лука Долинський, відомий художник, який відомий як в Галичині, так і в цілій Європі. Також такий геній скульптури, як Іоанн Георг Пінзель. Зокрема, на фронтоні храму, фронтон храму є оздоблений його трьома скульптурами. Перша скульптура, яка увінчує сам комплекс, це є скульптура святого Юрія Побідоносця, який на коні бореться з змієм і вбиває його, заколює його списом. Це є на самому верху храму, це ви собі подивитеся, знімете це. Зокрема, також чуть-чуть нижче над входом є дві скульптури. Це є Папа Лев і Атанасій Великий. Трошки історії. Чому саме ці два святі отці? Тому що будівниками і головними меценатами цього, і хто мав виносив в своєму серці цей задум цього побудови цього собору, це були два брати, митрополити Атанасій і Лев Шептицький. І чому саме ці дві особи? Тому що Атанасій і Лев Великий, єпископ Олександрійський Атанасій і Лев Великий, Папа Римський, вони були так якби покровителями цих двох митрополитів, які були фундаторами цього храму. Хто такі були Атанасій і Лев Шептицький? Вони походили з древнього роду, боярського роду Шептицьких, з якого походив і наш світлої пам'яті митрополит Андрей, беатифікаційний процес якого зараз крипта. Що це є? Це є місце поховання. Якщо повернутися в історію, то до 16 століття на цьому місці, цей храм, який був на цьому місці, ще дерев'яний, він був монастирський. Але вже з 16 століття, а саме з 1539 року, в цьому місці цей храм стає катедральним.